І так, у нас нова поставочка – це іграшки повернення Amazon. Всі іграшки брендові, класні. Буде ціла палета, ми продаємо палету. І в даній палеті у нас буде тридцять три штуки, коштує на сорок дві тисячі вісімсот вісімдесят. Показую, які тут будуть іграшки. Значить, дивіться, це ось така класна лялька.
Ahora me gustaría ir a la piscina de mi amiga Cecilia.
Наша тут говорить, висота є сто п'ять сантиметрів. Коротше, ось така лялька буде в даному лоті. Далі у нас в цьому лоті є Ньорф, ось такий е, пістолет, який стріляє патронами такими пінопластовими.
Патронами.
Ось така класна мавпа велика. Ось такий куб дитячий дерев'яний для розвитку від рочку до трьох. Ось такий класна свинка Пепа, гоночні машини. Е, така собачка, яку можна чесати, гуляти з нею. Вона тут також видає звуки з поводочком. Класна собачка. Якщо дитина просить вас собачку, то купили таку <laughs> і не маєте більше клопоту. Значить, такі, далі. Я покажу вам всі ігрушки швиденько. Ось такий конструктор. Ось такий гараж буде у нас в лоті. Далі, ось такий столик іграшковий дитячий. Ау, столик іграшковий дитячий. Так, все, вже продали. Цю палету ми продали. Так, ось такий е, трек Маріо. Трек Маріо. Е, і е, гараж Playmobil, поліція. Е, так, дерев'яні ось такі іграшки. О, ось такий дерев'яний класний гараж. Дерев'яний класний гараж. Е, піратський корабель Playmobil. Це все ігрушки брендові. Це у нас є повернення з Амазону, категорія А і Б, тобто не може бути розпечатане, мати негарну упаковочку, а воно все класне, якісне. Значить, А, Б, можливо, буде це, можливо, ну це не факт, що тут буде це, бо його перебирали. Значить, А і Б категорія, тут всі детальки є. Єдине, що може бути отакі негарні пошкоджені упаковочки. Ось такий класний поїзд. Ось такий поїзд. Так. Так, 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 давайте швиденько. Ось така, боже, яка класна пожарна машина. Пожежний автомобіль, подивіться, яка красота. Дуже на землю складати. Пожежний автомобіль. Тепер ще ось такий автомобіль, гоночний, так?
Це на пульті керування.
На, я думаю, так, що вони на пульті керування. Ще ось така класна лялька Дісней. Величезна, бачите, яка вона велика. Ось така лялька. В цьому лоті. О, ось такий, о, я не знаю, акваплей, це також якась така іграшка дитяча. А ну от дитинка, запускаєте воду, і дитина так класно нею грається на вулиці. Тут є для маленьких діток і для старшеньких. Ось такий Іоніка, така класна музична.
Йоніка.
Hot Wheels трек. Тільки один такий трек, напевно, коштує тисяч п'ять, да, зараз? І там ще один трек. Я вже давно не купляла іграшки. Ось такі дерев'яні.
Набори динозаврів.
Так, така класна, ось дивіться, великий такий замок принцеси.
Замок.
Тут шістсот сорок чотири предмети. Замок Playmobil для принцес. Це все американські бренди. Так, ось така ще одна пожежна машина.
Е, трек Карера. Трек Карера. Е, ось такий Данлоп, е, що це, сітка, так? Для різних, для видів спорту різних така сітка спеціальна. Е, ось така іграшка для масіків, така балансуюча така платформа, гітара. Ось такий кран підйомний сто двадцять сантиметрів.
На пульті керування.
Да, на пульті керування сто двадцять сантиметрів. Ще один ньорф, такий класний, великий. Цей ньорф, мабуть, тисяч три коштує зараз, напевно. Так? Ось така класна штука. Це у нас, боже, це наші любимі е, ці.
Карс.
Ні, ну да, але як цей мультик називався?
Я не знаю.
Боже, мій Денис його так любив, обожав цей мультик. Коротше, я вже забула.
Ага.
Коротше, це з цього мультика. Твій малий це не любить таке?
Давайте ще один тут. Моєму малому вже півтора року.
Так, і тут щось таке, я не знаю, що це, треба подивитися. Ось так, а, трактор.
Це трактор, на якому можна їздити.
Да, це такий трактор, на якому можна їздити. Це такий великий. Значить, тридцять три предмети, сорок дві тисячі вісімсот вісімдесят. Ця палета є одна. У нас взагалі є таких палет з іграшками багато. Кожна палета індивідуальна, кожна має різне наповнення і плюс-мінус різну ціну. Але ось саме ця одна, сорок дві тисячі вісімсот вісімдесят, тридцять три іграшки. Бачите самі, які тут класні іграшки. Замовляйте у наших менеджерів.